В англійській мові є два різні типи слів: Subject pronouns, possessive adjectives. Вони не взаємозамінні і роблять різні речі. Subject pronouns відповідають на питання «хто?». I, you, he, she, it, we, they. I play football, she is my sister, they live in Ohio. Subject pronouns plus verb. Завжди разом. Possessive adjectives відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. My, your, his, her, its, our, their. Важливо, після них завжди має бути іменник. My friend, his sister, their house. Possessive adjectives завжди йдуть з іменником. I love Sheila, she is my friend. I – хто, my – чия. Не плутай ролі. These are their suitcases. Possessive adjectives завжди в однині. Their suitcase, their suitcases. Не міняється ніколи. Для людей he, his, she, her. Для речей it, its. The hotel has its own spa. It is very expensive. Але в множині they, their. І для людей, і для речей. I like those chairs. Their legs are too long. Окремо важливий момент. It's – це it is. Ми використовуємо для погоди, часу. It's windy today. What time is it? It's three o'clock. Ось де багато людей помиляються. It's, it is, it's, чий. It's beautiful. I like its hair. Перевірка проста. Якщо можна замінити it is, це its. Якщо це відео нарешті розклало все по поличкам, підписуйся на канал, тут буде база для A один. І обов'язково заходь у Telegram, там щодня короткі пояснення, приклади і практика. Subject pronoun – хто робить дію, possessive adjective, чий це предмет. Різні ролі, різні слова. У наступному відео розберемо утворення множини, тож підписуйся, щоб не пропустити.